Рок Архів від ТиндиРинди. І ви знаєте, перше, що я хочу сказати, це... Привіт! Вас вітає програма ТиндиРинди Рок Архів. І перше, що я хочу сказати, це те, що тема Rolling Stones виявилася невичерпною. Ну і, судячи з вашої реакції, я думаю, що багато з вас хотіли продовження розповіді і продовження музики від Rolling Stones, тому що вони зробили дуже багато, я думаю, що зроблять теж ще немало. І той матеріал, який накопичений у нас, і те цікаве, що можна розказати про групу, я думаю, всього цього задосить для того, щоб побудувати не одну програму саме про Rolling Stones, про одну з найбільш яскравих і найбільш легендарних команд в рок-н-ролі сучасного світу. Привіт! Вас вітає програма «Рок Архів» від ТиндиРинди. Тема Rolling Stones виявилася просто невичерпною, і багато з вас захотіли її продовження. Ну а ми, звичайно, з задоволенням приєднуємося до цих думок і продовжуємо тему Rolling Stones. І коли ми почали вивчати всі матеріали, які є в наявності, ми виявили, що відеофільмів, записів концертів, просто інтерв'ю і аудіоматеріалів дуже багато, надзвичайно багато для того, щоб за одну, дві або навіть три передачі хоча б якось освітити це найяскравіше явище в рок-н-ролі сучасного світу. Багато в чому переломними для долі групи Rolling Stones були роки шістдесяті і сімдесяті, а вірніше, власне, перелом, тобто кінець шістдесятих. Rolling Stones врешті вирішили перебратися з Англії. Багато в чому визначними і переломними стали роки саме на зламі шістдесятих і сімдесятих. Десь в шістдесят дев'ятому — сімдесятому році Rolling Stones вирішили остаточно перебратися з Англії на південь Франції. Питання чому? А тому, що саме в ті роки в Англії були драконовські, абсолютно драконовські податки для артистів і для людей шоу-бізнесу. Чим більше грошей ти заробляєш, тим більше ти віддаєш державі. Таким чином, з мільйона зароблених фунтів ролінги мали б віддати дев'ятсот п'ятдесят тисяч. Ясно, що Мік Джаггер і компанія почали шукати варіантів, щоб не віддавати державі такі великі гроші. І вони знайшли цей варіант. Насамперед вони зареєстрували свій власний лейбл, який називався Rolling Stones, а по-друге, домовилися з фірмою Atlantic, яка є транснаціональною компанією. А самі вони вирішили виїхати з Англії і деякий час пожити у Франції. Ось який був знайдений вихід. І в сімдесятому році вони в Ньюкаслі дали, так би мовити, прощальний концерт і виїхали на південь Франції.
В кінці шістдесятих років Rolling Stones приймає рішення перебратися з Великобританії через дуже великі податки на заробітки. А вони заробляли дуже багато. І, ну, ситуація була така, що з мільйона фунтів вони мали платити дев'ятсот п'ятдесят тисяч податків.